Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні поговоримо про тему, яка дуже болюча, дуже болюча, але від цього ще важливіша – популізм. Популізм, красива обгортка, солодкі обіцянки, безкоштовні подарунки від влади, але за все це платимо ми з вами. І платимо дуже дорого. Власними життями і власним майбутнім. Чи готова Україна відмовитись від популізму і подивитися правді у вічі? Чи будемо знову закривати очі і слухати казочки? От мені б дуже хотілося, щоб ви зараз написали відповідь на це питання у коментарях. Отож, що таке популізм і як він працює? Поясню просто. Популізм – це коли влада обіцяє щось, що приємно чути, але нереально виконати без катастрофічних наслідків. Наприклад, ми дамо всім безкоштовне харчування у школах. Гарно звучить, правда? Але за ці гроші, наприклад, можна було б купити дрони і врятувати життя. Або, наприклад, піднімемо зарплати вчителям і лікарям у воєнний час. Прекрасно, супер, але бюджет порожній. Де візьмуть гроші? Це нереально. Демобілізація ось-ось, відпустки вже скоро, але армія стоїть без ротації. Популізм – це не подарунок, це наркотик для суспільства. Спочатку дає ейфорію, а потім залишає розбиту державу. Чому популізм зараз смертельно небезпечний? Ми живемо в стані війни. У ворога ресурси. За ним стоїть Китай, за ним стоїть Північна Корея. Вся світова диктатура, я б навіть не побоялася цього слова. У нас виснажене військо, бюджет, який тріщить по швам, і суспільство, яке досі хочуть купити кешбеками, я не знаю, безкоштовними обіцянками і так далі. Знаєте, от виборця завжди підгодовували якимось дешевими подачками. Але це ж був звичайний час, знаєте, не було війни.
Але зараз роблять те саме. І чи зможемо ми виграти в цій війні, якщо будуть продовжуватись ці подачки для виборця? Шансів мало. Це, знаєте, це як солдату дати цукерку замість бронежилета. Що вже закінчується в Україні? Гроші в бюджеті. Казна майже порожня. Нові кредити під драконівські умови. Допомога союзників. Вони дивляться, чи ми самі готові воювати, чи тільки просимо. Людський ресурс. Армія виснажена, патріоти в строю вже третій рік. Ротації, відпусток майже нема. Молодь відправляють за кордон, бізнес бронюють, на фронті залишаються все ті ж. Якщо щось не буде мінятися, ну, колись просто не буде ким воювати. Закрита правда від влади. Нам кажуть, миру скоро досягнемо, вибори проведемо, все буде добре. Але військові говорять інакше: ворог сильніший, фронт важкий, резерви потрібні вже сьогодні. Чому ця правда не звучить відкрито? Бо вона неприємна. Ніхто не хоче цього казати, розумієте? Бо це неприємно слухати і це дуже б'є, знаєте, це дуже б'є, визиває критику. Але якщо ми будемо жити у вигаданій картинці, ну, ми просто програємо. Що треба робити? Відмовитись від популізму. Треба людям казати правду. От людям треба казати правду, як є. Ніяких подарунків, кешбеків, безкоштовних, там, я не знаю, ще чогось. Все має йти, країна має стати повністю на військові рейки. Це треба було зробити ще в перший рік, ще в 22-му. Мобілізація економіки. Всі сили на оборону. Дрони, техніка, фортифікація. Не красти. Це, мабуть, саме важливе. Чесна розмова з нацією. Тобто президент і влада мають чесно казати, так буде важко, так всім доведеться тягнути, інакше нас не буде. Але президент з нами не розмовляє. Оці всі відосики, це все так. Це нема там відкритої розмови. Скасування виборчих ігор. Поки триває війна, розмови про вибори – це злочин перед воїнами. Єдність. Жодних своїх і чужих. Не треба вже розділяти суспільство. Треба вже нарешті нас з'єднати. Бо якщо впаде фронт, всі будуть однаково чужими у своїй же країні.
На завершення скажу так. Може, комусь не подобається, що я зараз кажу, і може зараз, знаєте, може хтось хотів би почути, що в нас все добре і все супер в країні, і війна скоро закінчиться, там, я не знаю, завтра чи післязавтра. Але, на жаль, цього не буде. Щодо популізму, це не політична технологія, це реально зброя масового ураження проти власного народу. Якщо ми продовжимо жити, я не знаю, з рожевими окулярами, які нам начепила влада, то просто прокинемося в країні, якої більше не існує. Але якщо почнемо діяти чесно і жорстко, то в нас є шанс. Питання лише одне: чи готові ми слухати правду, навіть якщо ця правда неприємна? От напишіть, будь ласка, в коментарях, напишіть, чи готові ви чути правду, замість того популізму, який ми чуємо. От напишіть, будь ласка. Дуже хочеться, дуже хочеться почитати, скільки тих людей, які справді хочуть почути правду. І скільки тих, які хочуть продовжувати жити в ілюзії. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.